Дивимося в зеркало. Не опускаємо голову, а тримаємо її. Подаємо вперед трішки.
Так, у листопаді 2023-го після повернення з Іспанії проходив реабілітацію поранений Віталій Шумей. Після операції в Іспанії та реабілітації він повернувся до України і продовжує проходити реабілітацію зараз на Львівщині.
Ліву руку підіймаємо вгору.
За словами батька Віталія Сергія Шумея, зараз він помічає прогрес у стані сина, у нього більше працюють м'язи, зокрема ніг та рук.
Він вже почав посміхатися і часто і густо. І починає казати, ну, його трубка стоїть хрестом, він не може все віде. Ну, коли я нагинаюсь до його, я все знаю, що він розумію, що він каже. Я куди не йду, до їдальні, там курить, ну, я його обов'язково запитую, він мені розрішає, я йду, і це для мене, знаєте, як він скаже слово, для мене подвиг.
За словами Сергія Шумея, висновок ВЛК про стан його сина видали у Чернігові у лютому 2023 року. У березні батько повіз Віталія на лікування в Іспанію, і тоді виплати припинили. Про лікування за кордоном та про повернення до України батько відправив документи в частину, до якої офіційно належить його син. Але, за словами Сергія Шумея, виплати не поновили.
Коли ми були в Іспанії, нам сказали, ви за кордоном, ми вам не будемо виплачувати, приїдете тоді. Ми як приїхали сюди, у цю реабілітаційний центр цей, і я зразу ж доповів у командуванню, що ми вже на Україні. Так як ми ще служимо, я обов'язаний був, ну, доложити, що ми тут вже. Ну, сказали, що ждіть, будемо виплачувати. Ну, пройшло 3 місяці, а виплати немає.
І лише після розголосу у ЗМІ та соцмережах, за його словами, ситуацію із виплатами йому пообіцяли вирішити.
Всі відомства займаються нами, дзвонять, уточняють, що. І я надіюсь, що сьогодні, навіть вчора вечором мені дзвонив замміністра оборони, уточняв, що к чому. Ну, я йому теж розповів, і він сказав, що ми держимо все на контролі.
Адвокат Олег Мицик каже, такі випадки із виплатами, як у Віталія Шумея, після початку повномасштабного вторгнення не поодинокі. Хоча в законодавстві є норми щодо виплат для поранених військовослужбовців.
4 місяці лікування в Україні, 12 місяців за кордоном. І тут же вимагається довідка ВЛК. А ВЛК може проводитися тільки після закінчення лікування. І у зв'язку з цією суперечністю виникає величезна проблема, коли військовослужбовцям перестають платити. Як це вирішити? Ну, по-перше, органи управління повинні діяти краще помилитися, а не рятувати свою шкіру перед контрольно-ревізійним органом, помилитися і виплачувати кошти таким військовослужбовцям. Друге, вони повинні не рахуватися за бойовими військовими частинами після таких складних поранень. Вони повинні залишатися в розпорядженні лікувальних закладів чи госпіталів.
Також Віталій Шумей офіційно не має статусу людини з інвалідністю. Зараз за справу Віталія взялись у Чернігові в організації «Юридична сотня», що надає безоплатну правову допомогу учасникам російсько-української війни та їх родинам. Про це повідомила учасниця цієї організації Інна Сімакіна. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.